Друзі, мої вітання! До нашого ефіру долучається сьогодні. Володимир Бедіян, міжнародний астролог. Будемо розмовляти на тему, що буде навесні з Україною. Чи дочекаємось ми на перемогу і чим завершаться перемовини, власне, якщо вони, звісно, розпочнуться між Україною та Росією? Отож, не перемикайтесь, підписуйтесь на наш канал, ставте ваші питання в коментарях під цим відео. Ми вас чекаємо, лайкайте! Коментуйте і, звісно, надсилайте це відео тим, хто цікавиться також темою перемоги України. Пане Володимире вітаємо вас на нашому каналі. Раді вас бачити сьогодні. Сподіваюсь, що наші глядачі також безумовно за вами скучили, оскільки давно вас не було в нас в гостях. Ну і, звісно, нагадую відразу нашим глядачам про можливість ставити свої запитання нашим спікерам в коментарях під цим відео. Ну і власне пропоную відразу почати поговорити із вами про те, що буде відбуватися в Україні до кінця весни, які ключові події будуть, чого нам власне очікувати, і чи дійсно може вже до кінця травня настати довгоочікувана перемога. А, значить, що тут цікавого, ну, по-перше, ми знаходимося. В такому періоді зараз е, там був ретроградний Марс до 24 лютого. Потім зараз Сатурн буде міняти знак е, 1 квітня, в кінці, кінці березня цього року, е, на початку квітня, і він буде переходити в, риб, е, в риби. Е, відповідно, там з раху буде стояти. От, і вони потім з раху ще пересічуться, досить близько, десь от все буде е, навесні. Відбуватися, і тільки е, раху вийде десь 6-7 е, цього червня цього року знака риб, і вони разом розійдуться. Що це значить? Коли Сатурн зміняє знак, це якісь такі важливі віхи відбуваються, події важливі. От і я вже казав неодноразово, ще раз повторю: що коли Сатурн перейде в наш е, риби, це буде наш дев'ятий дім в одному з наших гороскопів. Ну і плюс ще й такий період, як са е, Не зовсім. Хороший період для нас був як видно, от він іде ну 7,5 років, але найважкіший він був останні 5 років. От, ну я би сказав, так, останні 5 років, і от з 23 го посередину 25-го року, якраз от, по цей от період, майже посередину, він для нас по восьмому дому йшов, тобто, досить складні події сталися в Україні. У да? му 24 му роках ми бачимо, що в нас багато. ну, Багато моментів на фронті сталося і так далі. От, і ще він не закінчився, і ще ті складні події вони йдуть. Я казав, що дно буде ще не знаю, коли буде дно, але я так побачив, що коли Трамп він, коли оця бесіда Трампа і Зеленського відбулася, то ну, якби це така розв'язка того дна показалася, чи як би сказати. Ну і то ще, ще є місяць в нас. Через це поки що, поки ці всі складні будуть зустріч Марса з раху Сатурна, потім там багато планет в рибах там стоїть саме по собі. От, це все воно буде, ну і вони будуть стояти в рибах вільніше, Да? Тобто це все буде відображатися досить таке не, не, не дуже добре. Там зараз і Венера ретроградна, і вона досить довго цьому значить стоїть і Раху, і Меркурій, <кій> От, і Сонце туди заходить, і новий рік міняється, індійський. Якраз першого, ну в кінці березня, на початку квітня, і це все воно е, цілий парад планетам, Воно буде впливати так, що е, е, воєнні дії не повинні, ну, не, не показують, що в воєнні дії будуть зупинятися весною. Е, може, е, я наскільки дивився, буде якась домовленість на початку року, тобто весною буде домовленість е, по, е, по якихось видах озброєнь, Ну зараз вже Зеленський озвучив. Нашу позицію і Америка теж вони домовилися ну, крайніше, в разі про те, щоб там не, не, не було пострілу да? ракети, там дрони далекобійні, далекі не літали, і, і це ще було. Ну я думав, що це ще буде навіть у 24-му році на початку року, або 24, або 25, тобто воно по-любому має бути от і на, ну, десь до літа може. Можливо, навіть на протязі 40-45 днів має відбутися якась така якась домовленість. Будемо бачити, будемо подивитися, да, як кажуть. От. І ну, про те, що там закінчення війни в ближайший час, ну поки що я не бачу. Єдине, що я дивився, такий, ну, поки от складні в ці моменти: Марс, і Сатурн, і Раху, вони всі один від одного, от, скажімо так, так стоять, що це не ну, особливо Раху Сатурн що до, от, до червня включно 6 червня, ну не видно, що буде якісь перемир'я. Будуть перемогом перемовини, перемов... там ще щось робиться. Ну так як воно зараз йде, да? але воно не показує ще поки поки що зараз перемови. Ну, припинення вогню. Я думаю, що такі серйозні речі вже почнуться. От більше з... щось має статися через 40 днів. Я дивився, це перший момент, але має статися якась така значна подія, яка відобразиться на нашому президенті. Я би так сказав: 40 45 днів. І більше всього, наскільки я бачу, що, е, ну це питання не було, але я його досліджував, скажімо так, що презид... е, ну, десь через півроку в нас е, щось почнеться, як чи вибори, чи ще щось. Через півроку або, можливо, може трошки пізніше. Ну, в крайньому разі, вже в 26-му році, в нас буде зміна президента, але я не впевнений, що це буде президент. Іменно ну, в будь-якому випадку і були такі показники, що велика ймовірність, що це буде якби тимчасовий, або буде президент, або буде тимчасовий там якийсь Верховної Ради, там, чи як сказати, тимчасова комісія якась, на яка буде, ну, показує на два роки ця комісія буде, а потім тільки після цього буде вибори президента вже. Далі. Так що я думаю, що все-таки ну, верніше так. Я вже це казав і раніше, що в 26 рік це, це от закінч... не закінчення, а припинення бойових дій, якісь домовленості з Росією і так далі. Я дивився от саме далі 26. й Ну початок перемовин він зараз йде. Тож ми думали, ну просто в оці моменти вони будуть такими, такими як це сказати, такими кроками йти. От зараз там з Україною щось домовилися. Е, ну, Америка вона буде. Ми е, потім е, Америка буде з Росією домовлятися. Вони між собою будуть домовлятися. Потім ще щось там буде домовленості. Це займе час. Це займе час, і ну я думаю, що це 25-й рік займе. Ви сказали про те, що за 40 днів, за 45, якась подія відбудеться і згодом можливі, так наче як вибори, але водночас це будуть і не вибори президента України. Чи буде в цей час залишатись Володимир Зеленський при владі? Чи, власне, це можливо буде певна якась вимога, зокрема ЄС або Сполучених Штатів, про відсторонення його від влади? Ну… Я трошки інакше питання дивився, да? Ну, питання його, скажімо так, виборів це теж було видно. Ще рік назад я дивився, що в кінець осені 25-го року. Я думав, що це буде прямо в останніх числах осені з двадцятого року. Перепрошую, ну величезна така якась проблема чи якісь моменти, що він може. Ну, якщо не піти, ну і щось зміниться. Але от або на початку от цього року, ну воно сталося на початку 25-го, і ну його не приймає. Ну, так, його не Путін не хоче його приймати. Тут момент в тому, що в президента і влади, яка зараз у нас є в Україні, да, нашої влади, політика, яку вони проводили три роки, скажем так, а політика була, ну і ну, політика мається на увазі з приводу війни, це е, вихід на 91 рік і так далі. Тобто ця політика зовсім помінялася. Зараз, ну, Якщо ця, якщо Зеленському прийдеться підписувати угоду про те, щоб на те, щоб нам якісь території здати Росії офіційно здати, а таке будуть його запитувати, то Зеленський такого робити не буде. А через те в ту подію, про яку я говорю 40 днів, через 40-45 днів, це може бути попросять його чи якось будуть просити, після цього як буде складена ця угода по рідкоземельним земельним металом. Яка для нас, ну на, на той момент, коли я дивився там, ще коли була ця бесіда, вона для нас є кабелістична, вона не дуже для нас вигідна. Хоча в перспективі вона може бути вигідною. От, поки я не можу сказати, вона може бути вигідною, якщо попливає Британія там, і так далі на, це, на, на цю справу. Якщо ну, Британія то впливає, але не настільки, як поки що хотілося б, тим не менше, от те, що я бачу зараз, щоб перемовини відбулися, умова одна, щоб Зеленський пішов. І це може, як він може піти, тут я не можу. в мене логіки не вистачає, як воно це все може бути. Єдиний момент, що він може піддати ну, відставку, і, і поки, поки він буде подавати, буде якась ну, Верховна Рада, чи хтось, він же ж не сам піде, він зі своєю командою піде. От, і буде хтось вибереться, як не знаю, якась президія, чи що, його вони будуть в Верховній Раді, хтось буде управляти якими так як був Турчинов. У чотирнадцятому році правда він не оправлявся дуже так весело. Ну тим не менше, тобто якась має бути стабілізаційна стабілізаційний момент. Ну а Зеленський не хоче йти ні в якому разі, наскільки я дивився. Ну, і, в принципі, це зрозуміло. Ну от в його задача в його задача він хоче все-таки перше ніж піти, куди б там не було чи на вибори, чи ще кудись. 에, умови безпеки для гарантії безпеки для України 에, зробити. Ну від від США, від Британії неважно, неважливо важно, не від кого, але щоб були ці гарантії безпеки, це його амбіція, це його бажання. Ну, і, відповідно для нас це теж хороше бажання. Воно 에, ну, якби для країни прекрасно. Ну а для чого він це робить? 에, ну о, неважливо там мотивація, так далі. Ну просто. Скажемо, він хоче, в нього така є мотивація, що йому це дуже важливо. І він буде це робити, він це робить любим методом, який йому доступний, да, політичний і там, так далі. От, а питання, яке ви задавали. Ще раз повторіть про Зеленського. Ви сказали, чи Зеленський піде, чи як ви сказали? І буде він залишатись при владі, так, в найближчий рік, як мінімум. А ні, це вже було друге питання, яке ви точніше сказали питання минулий раз. Це ви по іншому переформулювали питання. А чи, чи, можуть можуть? Його змусити? чи можуть його змусити все ж таки піти із влади? зовсім інакше питання. Да. Чи зможе? Я бачу, що ні. Не змусять. Хіба що от зараз Юпітер в тільці є місяць в фіксованому знаті, і те, що ви сказали, я думаю, що Зеленський щось може статися, але все-таки Зеленський буде залишатися ще при владі. Я не бачу. Ну, по тій кращні, що я зараз дивлюся. Зеленський не піде. Ну, тим не менше я бачив, що, що це може бути. Ну, будемо бачити, будемо подивитися, що буде через 40, 45 днів. Можливо, якась це буде напруження таке між. Ну, якась така важлива подія. Ну, по-перше, подія цікава, того, що Сатурн міняє знак влучу в кращу сторону для нас. Значить, наступні два роки для нас поступово вони повинні йти в кращу сторону. Значить, то, що я, в кінці кінців, то, що я казав раніше і зараз, повторюсь, гарантії безпеки Україна отримують, вона отримує їх не від НАТО. Ми, це ще з самого початку було видно, ніяк і НАТО нас не прийме. От, і воно не збиралося нас приймати. І Америка початку, скажімо так, якби хотіла, допомогла б нам, якби хотіла допомогти, щоб ми скажімо, до 91-го року дійшли, ми б дійшли. Ну, такої задачі в них не стояло. І саме, ну якби зараз ви дивується аж, позиція Америки для мене це не дивно. Тобто цю позицію просто Трамп він, ну скажімо, показав справді, що таке прагматичність, І оцих безсентімітів, без таких гасел, яким нам лапше навішали, що і наша влада теж про демократію, про ще щось. Воно то є такий момент, є сили, які цю демократію теж допомагають ну, нам і так далі. Але е геополітика, вона така без. Без сантиментів, да? так само, як і війна, як генерали воюють, вони дивляться просто на систему, так сказати, і розпоряджаються ресурсами. Да? Тому що ну, просто так, така робота у людей. Їх, їхня задача, в них своя задача. Да? А в нас трошки в цьому плані сентименти, і народ в сентиментах, я так ну, довго. Ну, скажімо, по карті, по карті. У нас отака сентиментальність, не зараз до період і Пітер Венера. Це значить, що ми в одному напрямку йшли. Він десь от недавно почався, ми йшли в одному напрямку, а за два роки цього періоду, два-два з половиною роки, поміняється зовсім напрямок. Тобто не те, то, що мається на увазі там, ну, в один момент, що ми в НАТО там думали, думали, Євросоюз, так далі. Це не те, що ми туди не підемо, а іменно ілюзія того, що вони можуть нас там захистити, ще щось зробити замість нас самих, вона розвіється. От, і ми побачимо позицію, ну реальнішу позицію на, на, як політика влаштована. У нас якось, наскільки я бачу, нем, нема розуміння. Вроді є розуміння, вроді немає. Що хтось нас буде захищати, ніхто нікого не буде захищати. Польща нас захищає тільки по одній моменті, що вони бояться, наприклад, ну як захищає, з нами стоїть, то що вона розуміє, бо ми з ними сусіди. І вони добре пам'ятають історію, да, не таку давню. Британія вони мають свої інтереси. Да? Їм, теж, їм цікаво ще такі політичні інтереси. Розвідка в Україні їм теж цікава, бо тут зв'язок з Росією сильний. І розвідка британська. вони, ну, в них не любов ще до Росії, трошки є. Да? І коріння історичне в нас ще з Британією, певні, є. Наскільки ми дивилися, от е, через це е, країни, які біля Росії, вони теж будуть згуртовуватися. Да? Турція, Турція, вона сама по собі щось трошки поможе, щось не поможе, ну і так далі. В неї свої задачі багато. А нам, ну якби нам за три роки, я думаю, що наша влада дуже добре бачила, що відбувається. Що ну, якби, і по Байдену було видно, по всьому да? но риторика, вона якась не така, як має бути. Тобто. Дуже неправильно бачення наше ви, ви про, ну скажімо, склалося, складалося через канали, Ютуб канали, а реальність інакше. Реальність така, як сказав Трамп, Ось така реальність. Хлопці, хочете, то беріть самі, робіть. І треба було робити три роки. Ну, хтось робив, хтось не робив. Ну, ми маємо те, що маємо, як казав наш один президент. От. Через те ми прийшли до ситуації, до якої до дорослішання ми йдемо. У нас кращий період починається. Я кажу, що ми все-таки прийдемо до, до сили. До сили своєї, і в нас е, в, перспективі, в перспективі в нас йдуть кращі періоди. Але оце, от, е, ну, скажімо, така ілюзія, в якій на, е, ми всі перебували багато часу. І з однієї сторони, вроді Америка помагає хочете вірити, вона і зараз нам не є, не не допомагає. Вона насправді допомагає, наскільки я бачу. От і нема такого, що вона відмовляється так далі. Просто ну певні такі є моменти, які зараз будуть. Е, е, Скажемо, цими угодами Америка буде контролювати нашу владу набагато сильніше. Хоча це, ну, як би справді, контролювати. От, впливати, але я не бачу, що все-таки чогось страшно показує, що я думаю, що ще, якщо будуть вибори, то все-таки вони не будуть восени, а будуть е, в крайньому разі, ну, не знаю, ще Зеленський протримається, може, до року він протримається. Пане Володимире, дуже дякую вам за детальний розбір. Також ми з вами трішки вже говорили на рахунок можливих перемовин між Росією і Україною. Тут хочу уточнити у вас про можливий період, коли це все ж таки може відбутися, чи весною, чи ближче до літа. Як по ваших відчуттях? Ні, ну, відчуття ні. Я бачу, що. Перемови не будуть, Зеленський доб'ється деяких результатів, однозначно. Ну, і має добитися, тому що це було видно. Буде коаліція. Я казав, що не буде НАТО, буде коаліція. Воно зараз йде до того. Британія, Польща і так далі. І Зеленський доб'ється, він повинен добитися. От, це в його задачі, так сказати, кармічні. Ну з Трампом вони не сходяться зовсім. З характерами, там Трамп прям буде Зеленського напрягати. От, а коли це станеться, це буде поетапно ставатися. Зараз воно вже йде. Тобто зараз, де потім ну, кожного місяця будуть якісь місяця, два місяці будуть якісь йти моменти. І більше всього, що десь кінець, ну, такі кроки будуть йти. З нами поговорили, з усіми поговорили, потім ще щось поговорили, якась країна, якісь нові домовленості в нас, з, наприклад, з країнами будуть складені. Я просто думав, що це буде швидше робитися. Ну, ну, трошки одне діло побачити, як воно там буде, а друге діло, як воно по швидкості. І десь весна, не весна, а еліто осінь, десь тоді мають якісь такі значні перемовини відбутися. Дуже чекаємо, дуже сподіваємося на них і, власне, на нашу перемогу. Ну і на завершення також хочу обговорити: чи загрожує імпічмент Трампу, чи добуде він в цілому до завершення своєї каденції. Назвіть любе число. Нехай це буде тринадцять. 13. 13. Тринадцять. -то Взагалі-то бачив, що він було дойде до своєї каденції зараз. Ну, я думаю, що буде імпічмент. Трампу, тому що є такий момент. Ем, зміни в тому будуть, однозначно, і будуть хотіти, е, щоб Трампа скинути, да і його якось будуть старатися напрягти. От, він не подобається половині Америки, але ну я все-таки бачу, що він повинен до кінця добути. Ну, у крайньому разі до, повинен бути до кінця свого терміну. Або ну десь через рік, через рік щось відбудеться. Там суди ще будуть зараз активуватися. Але я думаю, що він все-таки добуде до кінця. В нього дуже сильна карта в, в Трампа. От, досить сильна. Зараз я ще відкрию гляну. І Він Дивно, що він програв минулого разу. Я думаю, що нечесно там виграш був. Що вибори не тільки в нас нечесні, чи десь там в других країнах бувають нечесні. то да? Тобто в Америці теж там якісь є моменти в цьому плані. І зараз я знайду Америку, Дональд Трамп. От, у Дональда Трампа взагалі-то йде і Юпітер теж. Дональда Трампа теж Юпітер Венера, так як нашої України. Прям любов з Україною в нього якась. Якщо одинакові періоди, ну то значить, якщо щось одинакове, в нього теж там. Е 14-й він, 6, да, 14-й дівсінки. Тобто і в Зеленського теж там сімками є деякі моменти. От і Наша Україна сімками зв'язана. Це для нашої країни не сильно хороший такий момент. Тобто Трамп для нас це така, ну, не знаю, склад, складненький такий момент. Але в нього в 26-му році, в 6-му місяці, міняється період. От У нього сильний період зараз, де. Ну, хоча, в принципі, да, ну, не слабий. Рак, а потім піде Л26.06. Єдине, що може помінятися, десь з середини літа, от го року, щось може змінитися. Але я не бачу, що все-таки його там ну, прям заберуть, чи він піде з цього. Все-таки в нього навіть і в цей період він буде президентом.